Вітаю всіх сьогодні. Ми беремо для розмови, ну, такий досить відомий уривок, книга пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, вірші одинадцять тринадцять.
Так, всього три вірші, але там стільки всього.
Еге ж. І ми хочемо, власне, подивитися на ці ідеї про задуми, про майбутнє, надію, ну і про те, які стосунки там описуються.
Дуже цікавий фрагмент.
От одразу знаєте, що кидається в вічі, це обіцянка. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас. І далі – думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію.
Угу.
І мене тут вражає оце «я знаю, які я думаю». Тобто це такий свідомий, активний задум виходить. Не просто якесь сподівання.
Абсолютно. Тут ключове слово, мабуть, «знаю». Це подається не як, ну, скажімо, туманне бажання чи надія з боку Бога, а як чіткий усвідомлений план.
План.
Саме так, активний намір. І цей намір про мир, про майбутнє, це, знаєте, одразу задає тон.
І одразу ж після цієї, ну, такої потужної декларації про надію текст переходить до, до дій, до того, що очікується від людей.
Так, так.
І ви кликатимете до мене, і підете, і БудетеМолитися мені. Тобто не встигли сказати про надію, як вже дійте.
Саме. Немов би е, ця обіцянка, ця надія, вона потребує е, активації з людського боку.
Угу.
Не пасивне очікування.
Ага.
І отут, власне, з'являється, мабуть, найцікавіша умова.
Умова.
Ну так. Відповідь на молитву, оця обіцянка «я буду прислуховуватися до вас», вона йде разом із вимогою.
А, ви про це. І БудетеШукатиМене, і знайдете.
Коли шукатимете мене всім своїм серцем. От. Оця фраза «всім своїм серцем», вона тут центральна.
Оце справді м-м, змушує зупинитись. Виходить, недостатньо просто шукати чи просто молитися.
Схоже на те, текст наголошує саме на якості, на інтенсивності цього пошуку. Всім серцем.
Не просто формально, так?
Точно. Не для галочки, так би мовити. Це щось значно глибше. І це ж одразу ставить питання, а що воно таке? Оцей пошук всім серцем. Чим він відрізняється від, ну, не знаю, звичайного?
Так, від якогось, можливо, поверхового звернення чи пошуку час від часу.
Саме так. І якщо все це пов'язати, то виходить така картина. Є Божий задум, Божа обіцянка миру та надії, але її реалізація, згідно з цим текстом, залежить від відповіді людини.
Так.
І не просто відповіді, а відповіді щирої, повної, цілковитої відданості в цьому пошуку.
Тобто повна залученість.
Так, всім серцем – це ж про цілісність, про повноту. Не частково, не час від часу.
Отже, якщо підсумувати цю коротку розмову, маємо з одного боку ну дуже таку обнадійливу декларацію про Божі добрі наміри, Про майбутнє, про спокій.
Угу.
А з іншого – чіткий наголос. Ця надія, це майбутнє, вони немовби чекають на нашу активну участь.
Саме так. Молитва, пошук.
І не просто пошук, а от саме такий щирий, глибокий, всім серцем.
Так. І це, знаєте, залишає нас із таким, ну, важливим питанням для роздумів. Воно ніби виходить за межі тексту, але прямо з нього випливає.
Яке саме?
А що ж воно практично означає шукати всім своїм серцем? От у контексті цих стосунків, які тут описані, яка глибина щирості, відданості мається на увазі? І чим, власне, такий пошук відрізняється від, ну, скажімо, менш інтенсивних спроб?
Справді, це вже тема, мабуть, для особистих роздумів кожного. Дякую за цю розмову.
Дякую вам.